Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Я вас дуже рада тут бачити. Так як зараз подорожі Україною є обмеженими, то на своєму каналі про подорожі я проводжу мало часу. І відкрила цей канал про рукоділля, де дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що зі мною. Зізнаюся вам чесно, що саме цей тренд на головні убори я не планувала взагалі робити. Але мені дуже сильно припекло, тому я швиденько організувала цей берет. А берет я шью вперше, шью так, як мені заманулося. Насправді я ніколи раніше такого не робила, я не знаю, як вони ш'ються. Але як я розумію, так я його і зробила. Тому запрошую вас з собою, можливо, у вас теж буде натхнення зробити собі берет. І знаєте, з чого почнемо? Почнемо з того, що поміряємо мою голову. Тому почекайте хвилинку, візьму зараз сантиметр і покажу, як я це робила. Ось і сантиметр. Я не буду розв'язувати свою гульку на голові. Вам просто покажу, як я виміряла. Я хотіла, щоб мій берет, він сидів отак от на лобі. Тому я просто взяла на розпущені волоси і поміряла окружність своєї голови. В мене вийшло 57 сантиметрів. А можна переміряти ще ось так. Тут виходить 58, бо кожен з нас захоче носити берет по-своєму. Тому, як плануєте носити, так і вимірюйте окружність. А ми з вами переходимо далі будувати ніби як викрійку берета, але будемо одразу це робити на тканині. Тому змінюємо кадр.
Почнемо з кругу або кола. Спочатку я складаю оцю сантиметрову стрічку по колу, тобто роблю таке коло, яке має в обсягу своєму 57 сантиметрів, які я виміряла. Тепер мені потрібно вирахувати діаметр, і згідно цього діаметру я буду будувати своє коло, тобто основу берету.
Зробила свою викрійку одразу на тканині і тепер вирізаю. Як ви бачите, я вирішила не залишати припуски, тому вирізаю одразу по тому колу, яке відміряла. Ще раз перемірюю сантиметровою стрічкою, яка в мене вийшла окружність мого берету. Навіщо це мені потрібно? Щоб побудувати, а точніше вирізати стінки мого берету. Я тут закладаю 8 см, тут вже залишаю на припуски 1 см, і вирізаю згідно тої окружності, яку щойно виміряла сантиметровою стрічкою. Мені необхідно дві таких частини, щоб зробити свій берет звуженим до голови. Тому я вирізаю насправді два прямокутники зараз. Так, я зовсім забула розказати, що я робила оце ось коло, яке вперше ми з вами вимірювали і вирізали, більшим на 10 см, ніж окружність моєї голови. Я це робила спеціально, щоб в мене берет сидів не прямо по голові, а був схожий саме на берет. Оскільки я зробила такий вимір, то мені і необхідно було звузити оці ось бокові стінки, тобто біля кола вони будуть ширші, біля голови вужчі. Ну, а тепер давайте зшивати.
Як ви бачите, в мене на кругу вийшов вугол такий різкий. Це тому, що я робила бокові шви навскіз, і вони вийшли більше, ніж 8 см, тому я мусила їх скругляти. Зверніть на це увагу і заплануйте собі, коли будете використовувати мій спосіб. Мій берет вже готовий. Після того, як я зшила бортики та верхнє коло, мені залишилося тільки обробити край і пришити оту пімпочку. Але, окрім берета, я зараз ще буду робити вуаль. Роблю я її з ниток просто шляхом того, що зв'язую вузликами нитки в певному порядку. І таким чином в мене вийде вуаль.
Коли вуаль готова, її необхідно накрохмалити. Як я це роблю? Я поєдную один до одного клей ПВА та воду. Мочу вуаль, потім розкладаю на рушнику та заколюю голочками. Таким чином тримаю, доки висохне, і потім пришиваю до берета. І такий результат в мене вийшов. Роблю для вас маленьке дефіле.
Прикольний букет, да? Я теж оце побачила в соцмережах і думаю, треба й собі такий організувати. Ну і ось він у мене є.